Доброго дня, шановні абітурієнти, батьки та всі зацікавлені щодо вступу на факультет міжнародних економічних відносин та туристичного бізнесу. А сьогодні я, виконувач обов'язків декана факультету міжнародних економічних відносин та туристичного бізнесу Мірошниченко Тетяна Миколаївна та доцент кафедри, відповідальний секретар приймальної комісії Червоний Віталій Миколайович, будемо намагатися максимально відповісти на ваші питання та презентувати наш факультет. Пропоную до вашої уваги презентацію, що висвітлює усі освітні можливості факультету міжнародних економічних відносин та туристичного бізнесу. Зміст другого слайду демонструє нам порядок денний нашого виступу. На цьому слайді представлена структура факультету, що включає в себе п'ять кафедр, дві лабораторії та організаційно-інформаційний центр туристичного бізнесу та готельно-ресторанної справи. Центр займається організацією закордонного стажування за двома спеціальностями – готельно-ресторанна справа та туризм і рекреація. Окрім цього, на факультеті на надзвичайно високому рівні здійснюється мовна підготовка, чим опікується кафедра ділової іноземної мови та перекладу, а також кафедра східних мов та міжкультурної комунікації. Факультет міжнародних економічних відносин та туристичного бізнесу здійснює підготовку за п'ятьма спеціальностями: міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, міжнародні економічні відносини, готельно-ресторанна справа, туризм і рекреація. А також нещодавно ми відкрили нову п'яту спеціальність – харчові технології, освітня програма «Крафтові харчові технології в ресторанному бізнесі». Освітні програми бакалаврського рівня представлені на слайді, а більш детально ви зможете ознайомитися з інформацією на нашому сайті. А зараз я хочу передати естафету Віталію Миколайовичу, відповідальному секретареві приймальної комісії факультету, який більш детально ознайомить вас з умовами вступу приймальної кампанії в цьому році.
Добрий день, дуже приємно. Е, Коротка інформація щодо саме вступу за бакалаврськими рівнями е, представлена на слайді, і ви можете побачити два стовпчики. Е, Стовпчик ліворуч – це спеціальності галузі знань двадцять дев'ять. Безпосередньо особливість для них е, полягатиме в тому, що мінімальний конкурсний бал згідно правил, е, проекту правил прийому повинен сягати сто п'ятдесят балів. Е, Праворуч стовпчик ви можете побачити спеціальності м, туристичний бізнес, готельно-ресторанна справа, крафтові харчові технології. Безпосередньо на них е, обмеження наступні. Конкурсний бал для вступу на бюджетну форму навчання складатиме сто тридцять, а для участі у конкурсі на контрактну форму сто балів. Орієнтовно, згідно правил прийому, які повинні затверджені бути Міністерством освіти. Але наразі чекаємо цього затвердження, після того будуть оприлюднені правила університету і будемо вже говорити про безпосередньо затверджені, е, правила прийому. Але найголовніше, що ми, ви вже знаєте, це безпосередньо, що вступ можливий за результатами ен ем те двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять другого років, е, та безпосередньо ЗНО двадцять першого року. Е, Кількість по-, е, поданих заяв загалом може бути п'ятнадцять, з них не менше п'яти на відкриті, тобто бюджетні конкурсні пропозиції.
На базі підготовки бакалавра на факультеті проводиться підготовка магістрів за чотирма спеціальностями, які представлені на слайді. Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, міжнародні економічні відносини, готельно-ресторанна справа, туризм і рекреація. Віталій Миколайович, прошу ще декілька слів з цього приводу більш детально.
Е, На наступному слайді, е, коротка інформація щодо вступу в магістратуру. Е, Безпосередньо всі наші спеціальності, м, під час вступу в магістратуру на базі диплому бакалавра, е, потребують здачі єдиного вступного іспиту. Е, Прийматиметься в цьому році, згідно проекту правил прийому, результати двадцять третього та двадцять четвертого років, а, та здачі єдиного фахового вступного випробування. Е, Єдине фахове вступне випробування в цьому році розширене, їх вісім. Відповідно, е, за о, спеціальностями двісті дев'яносто першої та двісті дев'яносто другої вони будуть, так би мовити, спеціалізовані, а для вступу за спеціальності готельно-ресторанна справа та або туризм та рекреація вони можуть бути, м, будь-якими з перелічених восьми. Е, Якщо в-, обирається вступ на базі вже існуючого диплому магістра або спеціаліста, то, відповідно, вступ можливий за результатами співбесіди, е, з іноземної мови замість єдиного вступного іспиту та, е, відповідно, складання фахового іспиту замість єдиного фахового вступного випробування. Ну і ми говоримо, що, відповідно до цього, е, лише можливо контрактна форма навчання.
Освітній процес на нашому факультеті забезпечують понад двісті провідних фахівців, які вирізняються винятковим професіоналізмом та науковою компетентністю. А зараз я кілька слів розповім про кожну освітню програму та щодо питань, де будуть працювати наші випускники по закінченню факультету. Освітня програма «Міжнародні економічні відносини». Програма забезпечує синтез знань з економіки, міжнародних економічних відносин, міжнародного права, дипломатії та іноземних мов, що передбачає широкі можливості реалізації зайнятості та розвитку кар'єри. Освітня програма «Міжнародна логістика і митна справа». Підготовка фахівців у сфері міжнародних економічних відносин, міжнародної логістики і митної справи з поглибленням вивченням іноземних мов, що передбачає широкі можливості розвитку кар'єри. Перед нашим виступом було питання стосовно міжнародних економічних відносин. Тому це питання до нас, це наша спеціальність, тому вам на наш факультет, і ми будемо дуже раді вас бачити. На слайді представлені відомі наші випускники, які сповна реалізували свій інтелектуальний потенціал. На сьогодні вони працюють в посольствах провідних країн світу, відомих ЗМІ, міжнародних програмах, а також займають керівні державні посади. Освітня програма «Міжнародний бізнес» передбачає отримання професії експерта із зовнішньоекономічних питань, економіста з міжнародної торгівлі, менеджера із зовнішньої економічної діяльності, перекладача в галузі міжнародних відносин, консультанта з маркетингу. Будь ласка, наступний слайд. Згодом випускники освітньої програми «Міжнародний бізнес» зможуть працювати менеджерами із зовнішньої економічної діяльності, логістичними координаторами та працювати в таких компаніях, як, наприклад, Philip Morris. Освітня програма «Міжнародна електронна комерція». Акцент робиться на формуванні та розвитку професійних компетентностей у сфері цифрового маркетингу та електронної комерції у міжнародному бізнесі. Освітня програма «Міжнародна інформація та міжнародні комунікації». Ця освітня програма є аналогом відомої освітньої програми International Communication, яка визначається в сучасному світі надзвичайно важливою для розвитку інформаційного суспільства. Освітня програма «Міжнародні відносини».
Спрямована на отримання поглиблення знань з теорії та практики міжнародних відносин, зовнішньої політики, міжнародної безпеки, фахового знання двох іноземних мов, здобуття практичних навичок для політичного аналізу міжнародних відносин та зовнішньої політики держав, а також для ефективної роботи в сферах зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Випускники кафедри на слайді. Освітня програма «Міжнародні відносини та регіональні студії». Фокус цієї програми зосереджено на вивченні міжнародних відносин як академічної дисципліни, так і політичної практики з поглибленням розумінням європейського та азіатського регіонів. І знову наші випускники. Освітня програма «Туристичний бізнес» здійснює підготовку фахівців для роботи у сфері туризму, готельної, ресторанної, санаторно-курортної, виставкової діяльності з поглибленням знанням професійної іноземної мови. Випускники є, будь ласка, перемкніть слайд, да, директорами та провідними менеджерами туристичних агентств. Освітня програма «Готельно-ресторанна справа» орієнтована на формування та розвиток професійних компетентностей фахівців, що здійснюють ефективну діяльність в галузі готельно-ресторанного бізнесу. Випускники представлені на слайді і є власниками мереж громадського харчування, кав'ярень, керуючими готелей. Освітня програма «Крафтові харчові технології в ресторанному бізнесі». Ця програма в нас є нова. Набір студентів в цьому році буде перший раз. Фокусом програми є підготовка висококваліфікованих фахівців для харчових виробництв, здатних розв'язувати е, спеціалізовані задачі та практичні проблеми технічного та технологічного характеру, виконувати управлінські функції у виробничих умовах підприємств харчової промисловості та ресторанного господарства на національному та міжнародному рівні. На наступних слайдах ви побачите саме наших студентів, які беруть активну участь у міжнародних проєктах та академічній мобільності, за що отримують пристойні стипендії.
На наступному слайді також побачите студентське життя, яке є дуже насиченим навіть в умовах війни. Щороку відбуваються такі заходи, як посвята до студентів-міжнародників. Будь ласка, наступний слайд. Благодійний зимовий бал, зустріч з дипломатами, практиками. Також на факультеті проводяться освітні проекти задля розвитку скілів як для студентів, та безпосередньо для викладачів. Ці проекти були створені студентським активом факультету та активно підтримуються. Вони продовжують працювати так, як і в онлайн, так і в офлайн форматах. Підбиваючи підсумки нашого сьогоднішнього спілкування, я сподіваюся, у вас склалося враження про факультет міжнародних економічних відносин та туристичного бізнесу. Чим ми займаємося і де саме будуть працювати наші випускники? З радістю відповімо на ваші питання і чекаємо вас. Питання, які там? Чи питань нема?
От я хотів спитати на випадок якраз так.
В чаті немає. Шановні абітурієнти, батьки, може, які у вас є питання?
Я хотів спитати на випадок е, готельно-ресторанної справи. А от о, о, є якесь працевлаштування, наприклад, е, ну, от по Україні, допомога
Ну, давайте, будь ласка.
Е, Під час, будь ласка, питання.
працевлаштуванні? Ні. А є якась, е, якась допомога працевлаштування в Україні або навіть в європейських країнах?
Готельна ресторанна справа – це безпосередньо спеціальність двісті сорок один. Вона спрямована на підготовку фахівців, які будуть займати управлінські керуючі безпосередньо посади. Але для того, щоб дійти до рівня керівників, необхідно зрозуміти ось ту ступінь безпосередньо розвитку кожного спеціаліста, тому ми ще з перших курсів розпочинаємо нашу програму на набутті практичних професійних навичок нижчої ланки. І безпосередньо вже на етапі розвитку людина розуміється, яким чином відбуваються організаційні процеси будь-якого закладу, готельного господарства, індустрії гостинності, яким чином ми можемо е, забезпечувати управління та розвиток таких підприємств. Тобто лише через зв'язок з практичними навичками ми можемо сформувати фахівця, який буде е, на ринку представлений як високоякісним. Посади у цьому випадку доволі різноманітним. Якщо це верхня керуюча ланка, то це можуть бути адміністратори, технічні директори. Наші випускники наразі за цією програмою також вже мають достатньо великий попит, і одні з них це Анастасія Губанова. Вона є заступником директора мережі Ribas Hotel Group. Безпосередньо вона працює наразі на розвитку європейського ринку, а ця мережа має в своєму управлінні близько, якщо не помиляюсь, тридцяти готелів в Україні та за кордоном. Вони інвестують, вони розвиваються, ну і безпосередньо виходять на нові ринки. Багато хто має свої власні заклади, так би мовити, невеличка анонс, реклама. Один з кав'ярень на місці, на вулиці Григорія Сковороди відкрили наші випускники, кав'ярня «Авантюрист». Тож, тож запрошуємо завітати, можливо, і вони вам можуть чимось порадити, допомогти і показати свої переваги. Тут туристична справа безпосередньо вона пов'язана з розвитком е, уміння, практичних навичок в галузі туризму. Індустрія туризму, е, вона розвивається у всьому світі, в Україні, і впевнені, що після перемоги вона буде активно розвиватися за рахунок різноманітних нових е, проєктів, заходів. У цьому випадку це щонайменше можуть бути екскурсоводами, це можуть бути спеціалісти щодо public relations, розвитку галузі в цілому туризму, розробка нових проєктів в цій галузі. Вона, ну, дуже різноманітна, її важко описати там в декількох словах. Якщо питань немає, то до, під час реєстрації до нас поступило там більше сотні питань. Е, найголовніші питання щодо вступу, вони були пов'язані саме з процесом організаційним. І тут хотілося б знов-таки акцентувати увагу, що ми е, ґрунтуємось на правилах прийому, які затверджуються Міністерством освіти, чекаємо на їх повноцінне затвердження, і після цього університет вже буде е, відповідно затверджувати свої правила прийому. Наразі ми можемо говорити, що вступна кампанія буде розпочинатися з першого липня, коли ви матимете змогу зареєструвати свої вступні електронні кабінети. Не важкий процес впродовж десяти хвилин, користуючись різноманітними гаджетами, планшет, телефон, комп'ютер, можна його зареєструвати, подати заяву. Про кількість заяв, загальна кількість п'ятнадцять, ми вже говорили. Безпосередньо в електронному форматі ви підтверджуєте свій вибір обрання певної спеціальності, подаєте документи, можете їх подавати за минулим роком і безпосередньо в університеті. Тож ми завжди відкриті, і на останньому слайді якраз була наша інформація стосовно наших сайтів, соціальних мереж. Запрошуємо активно долучатись до них, щоб побачити, чим живе університет, чим живе наш факультет, чим живуть наші студенти, і таким чином запрошуємо вас до родини нашого факультету.
Е, Стосовно е, окремих питань стос- щодо прохідного балу, вже задавали і минулим е, спікерам. Е, Прохідний бал як статистична інформація, вона вже відома наприкінці вступної кампанії. Тож ми наразі можемо говорити про ем, аналіз даних минулих років. Е, У двадцять третьому році прохідний бал за окремими спеціальностями нашого факультету був наступний. Зокрема, за спеціальністю двісті сорок два туризм і рекреація е, сто сімдесят балів, е, це був нижчий бал прохідний е, щодо рекомендації на бюджет, яку отримали. Е, сто двадцять три цілих дві десятих – це конкурсний бал на е, контрактну форму навчання. Е, За спеціальністю готельно-ресторанна справа конкурсний бал сто вісімдесят три цілих п'ять десятих на бюджет і контрактна форма сто двадцять дев'ять цілих шість десятих. Е, Стосовно спеціальності галузей знань двадцять дев'ять, зокрема, м, двісті дев'яносто один міжнародні відносини, сто дев'яносто дев'ять і шість і міжнародні економічні відносини двісті дев'яносто друга спеціальність сто дев'яносто три і вісім на бюджет. Достатньо високі е, показники, е, але ж ми розуміємо, що м, тут наймотивованіші, м, вмотивовані безпосередньо студенти, о, які обирають саме відповідні ці спеціальності.
Віталій Миколайович, є питання? Я не готова. Да. А, одне з питань, чи є якась допомога працевлаштування від університету?
Е, Безпосередньо в університеті є е, окремий центр, який допомагає е, в пошуку першого робочого місця. Ми активно залучаємо наших студентів ще на етапі на процесу навчання, е, тому що, поєднуючи практичні навички і закріплюючи їх безпосередньо е, під час теоретичного навчання, це є дійсно вагомим результатом щодо формування якісного е, фахівця. У такому випадку ми лише тільки це е, вітаємо. А ну, а за рахунок особливостей процесу навчання, е, питання, які задавалися, наразі університет працює в за денною та заочною формою з використанням дистанційних методів навчання. Тож у такому випадку можливість якраз є і продовжувати навчання і у навчальних закладів в Україні та за кордоном, а згідно безпосередньо постанови е, м, рішень м, Міністерства освіти, е, студент може подавати не лише одну заяву, а, наприклад, навчатися паралельно за денною та заочною формою, або ж е, навчаючись десь за кордоном.
А, Для участі в академічній мобільності необхідно провчитися деякий час, чи документи можна подавати одразу після вступу. А стосовно академічної мобільності, після вступу ні. Студенти повинні навчатися на другому курсі, вони повинні закінчити перший рік, тобто перший курс не є мобільним. Тому будете подавати з другого курсу і будемо їздити і обмінюватися мобільністю. Це в нас дуже, дуже такий широкий, широке коло. Наші студенти були і в яким, і в Австрії, і, і в Німеччині, так, то це дуже у нас актуально.
Австрія.
Це наша фішка якраз нашого факультету. А, дякую. Дякую та, за увагу.
Можливо, ще якісь питання?
Да. Чи якісь ще є питання?
Що питання?
Да, ну, час на цьому вичерпано, тому ми вас чекаємо. Дякуємо за увагу.